Слушай море. Слушай радио.
Доброго дня. Це онлайн-проект «Події в третьому секторі» Інституту розвитку креативних технологій та мас-медіа.
Уже.
Сьогодні я, Ірина Таран, ведуча цієї зустрічі. Я представляю громадську організацію «Жіночі ініціативи» з міста Пирятин.
Нет, пока не надо.
І сьогодні з нами на зустрічі є Сергій Зуєв, який зараз говорить по телефону.
Я ничего против не
Сергій, ви чуєте нас? Сергій Зуєв.
Виталий, у меня проблема. У меня с де- с деньгами проблемы.
<laughs> Сергій Зуєв говорить по телефону. З нами є Юлія Гончар. Юлія, представтесь, будь ласка.
Доброго дня, вітаю вас із Черкас, жіноча організація «Славія».
Да, ну.
Дуже приємно. З нами на зв'язку сьогодні Ярослав Баранов.
Ярослав.
Ярослав.
Он, наверное, занят.
Да, здравствуйте.
Ярослав також нас. А, здравствуйте, Ярослав. Откуда ви?
Город Евпатория, Институт развития креативных технологий и масс-медиа.
Дуже приємно. З нами сьогодні є Сергій Сухобойченко.
Всім привіт, Сергій Сухобойченко, Інститут розвитку креативних технологій та мас-медіа, директор.
Є? А, дуже приємно. Nikolay Filatov. Чуєте нас? Також відсутній зв'язок. І сьогодні в нас така цікава передача, бо до нашої мережі доєднав, доєдналася нова дуже цікава креативна особа. Це Микола Орлов. Микола, вітаю вас.
Вітаю всіх, це я, Микола Орлов.
Микола. А, Микола, розкажіть, будь ласка, більше, звідки ви, яку організацію представляєте?
Є на Рівненщині таке місто Здолбунів, хто користується залізницею, його знає. Громадська організація, яку я очолюю, називається Аналітичний центр розвитку міста ЗЕОН. В місті нашому двадцять п'ять тисяч людей, хоча організація цими межами не обмежується, проте особлива увага, звичайно, до нашої малої батьківщини.
Так, е, дякую, Микола. Ми з вами продовжимо е, розмову. Я лише тільки нагадаю, що це в нас онлайн-проект «Події в третьому секторі», і це партнерська програма, яка реалізується громадськими організаціями з усієї України. А також з нами є інформаційний партнер «Громадський простір». Шановні колеги, чи є в кого питання до Миколи? Хто б хотів дізнатися, можливо, про його діяльність?
Та я б хотів би спитати у Миколи, а на що займатися аналітикою в такому невеличкому місті з двадцять п'ять тисяч мешканців?
Питайте.
Яка там аналітика може бути?
Ну, аналітика може бути будь-де, тому що рішення, перш ніж прийняти, його треба на, на щось опиратися, на якісь е, аргументи, на якісь факти. І, відповідно, будь-яка програма розвитку міста, план соціально-економічного розвитку і все, що входить потім в загальне поняття бюджет, якщо його приймати, користуючись довідником стеля, то, відповідно, потім дванадцять разів на рік треба вносити до нього зміни, І ці речі мало будуть нагадувати вже щось те, що називається, ну, якась, якісь межі, якісь плани, які можна буде тримати в голові і тим, хто їх приймає, і тим, хто їх виконує. Це якщо говорити про конкретну аналітику в малій громаді. Хоча у нас в активі є і речі, які, наприклад, розробляли методику реформування житлового господарства в малих і середніх містах, і також на рівні України, коли була проблематика із комунальними послугами, заборгованістю за комунальні послуги, ми такі роботи виконували і на всеукраїнському рівні. Тому меж для аналітики я, наприклад, не бачив взагалі. Будь-яка річ, навіть в сімейному бюджеті, яка потребує е, вибору, на що її потратити, вона вже пов'язана з аналітикою.
А Здолбунів,
Микола, така складна, складна тема, перепрошую, Сергій, така складна тема. Мені от цікаво, е, якби е, почути запитання від Анни Кохан. Взагалі хочу наперед, Микола, вас е, проінформувати, що Анна Кохан – це головна, е, головна людина у радіоефірі, вона випускаючий редактор Інституту розвитку креативних технологій. Анна, чи є у вас питання до Миколи?
Ну, я... Нет у меня вопросов, потому что я только что подошла.
Нет.
Нет, я не слышала просто. Сейчас буду задавать не в тему.
Ну, здесь, Аня, здесь об аналитике говорят.
<laughs> Думаю, это будет неправильно.
Как вам тема аналитики?
Не знаю, сейчас послушаю и скажу как.
Микола,
О, ще
Ви знаєте, є,
а, а Здолбунів велике місто?
є питання.
Ну, двадцять п'ять тисяч, ага, скільки там кілометрів, як, де знаходиться це місто? В лісу чи ні?
ну, ви знаєте, воно має свої особливості, проте е, вони такі дещо дивні. У нас основні бюджетоутворюючі організації – це цементно-шиферний комбінат, він же і основний забруднювач, і залізниця. Проте в місті є гідропарк. Тобто водойма, навколо водойми є вже декілька облаштованих місць, які пов'язані з дитячим майданчиком, спортивним майданчик. Ну, є плани по його подальшому розвитку. Щоправда, ці плани, е, різна думка є на рахунок того, що продовжити робити в цьому місті. Але такий факт є. Мало міст, які е, райцентри, де не тільки райцентри, мають свої водойми, біля яких можна проводити змістовний відпочинок.
Дякую, Микола. А у Юлії Гончар є запитання до Миколи?
М, Так, є. Микола, я працюю в університеті і викладаю аналітичні дисципліни для студентів, майбутніх держуправлінців. От, і мені цікаво, а, а як ви вчилися, як ви прийшли до того, що ви вирішили займатися аналітикою? Чи у вас була якась спеціальна освіта, це, чи це ваше таке внутрішнє якесь покликання? Яким чином ви до цього прийшли?
А, Воно, мабуть, все пов'язано між собою, тому що перше, перший стосунок чи перший доторк до аналітики, він, звичайно, був під час вивчення дисципліни аналіз і контроль господарської діяльності. І цьому я присвятив три роки під час навчання вища освіта в мене економічна. Тому можу сказати, що любов, мабуть, зародилася. Мало хто про це, мабуть, говорить чи зізнається в тому, але в університеті. І якщо для мене показник власноруч написаних конспектів, які я додатково вивчав літературу, приклади в бібліотеках, був вдвічі більший, ніж той, який був написаний на лекції, це означає, що мені ці дисципліни подобалися. Ну і починаючи з третього курсу, я вже на практиці застосовував ці знання в аудиторській компанії. І, ну, тим більше переконався в тому, що розбиратися в причинно-наслідкових зв'язках в цифрах і які за собою несуться наслідки не тільки математичні, а й от якраз аналітичні, от тут уже інтерес, він таки був сформований. Після університету теж продовжував уже прививати цей інтерес для студентів на кафедрі регіонального управління, близько до того, чим ви займаєтеся. Mm-hmm. Тому цей напрямок був уже методично мною обставлений через дисципліни стратегічного управління, аналіз господарської діяльності, інноваційний менеджмент. Ну і гріхом не було використати це, ну, на благо не тільки себе особисто як викладача, науковця, а й для громади, в тому числі в якій проживаю.
Микола, Микола, вибачте, будь ласка, я е, мушу вас перебити. Насправді у нас є визначений формат у цій передачі. І я зараз лише хочу нагадати, що це була програма «Події в третьому секторі Інституту розвитку креативних технологій та мас-медіа за участю громадського простору. І з нами на зв'язку сьогодні був Сергій Сухобойченко і Микола Філатов із Євпаторії. Був з нами Ярослав, була незмінний випускаючий редактор Анна Кохан, Юлія Гончар із міста Черкас і я, Ірина Таран з міста Пирятин. Всім па-па, дякую за зустріч.
До свидания.
До побачення.
Слушай море. Слушай радио.